Вчора була цілий день вода, а сьогодні міняють труби. Сьогодні там відключають, зараз немає води.
Надія проживає неподалік перехрестя вулиць Шевченка та Раїси Кириченко у Полтаві. двадцять другого лютого на цій ділянці почали замінювати частину водогону. Трубу замінюють через порив, каже Ірина Філоненко.
На час виконання ремонтних робіт на цій ділянці, на час заміни чавунної труби діаметром двісті п'ятдесят міліметрів на поліетиленову із сучасних матеріалів, у будинках, які прилеглі до місця виконання цих робіт, тимчасово воду перекрили.
Часто, от, от з цього участка до того участка дуже часто аварії такі. В тому году, в прошлому году були. Ну, зараз вроде би капітально міняють.
Замінити трубу мають до кінця дня двадцять третього лютого, а роботи з облаштування території планують завершити до кінця лютого. Виконання цих робіт входить до планових витрат на цей рік, каже Ірина Філоненко.
Багато перехожих, дуже щільний трафік транспорту, дуже велика кількість підземних комунікацій, а це зазвичай дуже ускладнює і ремонт, і заміну мереж.
За словами речниці Полтававодоканалу Ірини Філоненко, цю частину водогону збудували понад дев'яносто років тому. Після заміни чавунної ділянки трубопроводу на поліетиленову мережі слугуватимуть щонайменше п'ятдесят років. Валерія Рибалка та Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.